Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» в четвертому класі. Тема нашого уроку «У кожному куточку світу свої традиції і звичаї. Новий рік у різних народів, різдвяні свята, шкільні звичаї в різних країнах». Це в підручниках сторінка чотири, чотири, шість. Ми починаємо з вами другу частину. Яка пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Про яке свято йдеться в вірші? Що за дивне нині свято? Глянь, маленькі янголята у віконця заглядають і людей всіх вітають з днем народження маляти, нумо всі колядувати. Свято в кожній із родин народився Божий син. Що це за свято? Це Різдво, так? Як відзначили ви Різдво і Новий рік? Звідки можна дізнатися, довідатись про культуру та звичаї інших народів? Різдво в Німеччині. На Різдво майже кожна сім'я в Німеччині ставить вдома ялинку, прикрашаючи її гірляндами, кулями й шоколадками, іграшками. Різдвяні ялинки в громадських місцях встановлюють вже на початку грудня. Ще одна домашня традиція в цей час – різдвяний вінок. У багатьох німецьких домівках також, починаючи з четвертої неділі перед Різдвом, ставлять вінок, прикрашений свічками, фруктами, ягодами, в основі якого повинні знаходитись чотири свічки. Щонеділі німці запалюють по одній із чотирьох свічок, аби напередодні Різдва в останню неділю перед святом горіли одночасно всі чотири. В Чехії, як відзначають Різдво, починають святкувати двадцять четвертого грудня. Основні події зимового свята можна спостерігати на центральній площі старого міста, де з одинадцятого століття проходить головний різдвяний ярмарок Чехії. Традиційна страва на Різдво – це смажений короп. Без смаженого коропа з картопляним салатом жоден чех Різдва не мислить. Різдво в Венесуелі, Південна Америка. Люди на святвечір діляться виноградом. Кожна людина з'їдає дванадцять виноградин, які символізують місяці. З'їдаючи виноград, придумають собі бажання на кожен місяць і вірять, що воно здійсниться. Чи знаєш ти, що сучасне святкування Нового року четверте в літочислення нашого народу? У давнину початок Нового року припадав на весну, пробуджувалась природа, оживала земля. Потім із запровадженням християнства на Київській Русі дата Нового року змінилася на осінь, тобто в вересні починалася. Ще пізніше цар Петро Перший запропонував перенести святкування на січень.
Отже, хто приносить подарунки в різних країнах? Одним з перших Новий рік зустрічають мешканці Японії. Новий рік у японців починається із ста восьми ударів великого дзвона. Японського Діда Мороза звуть Сьогацу-сан. Новорічне дерево називають мотібана. Це гілочки, прикрашені білими кульками моті, кульки з рисового борошна. Ось зображення цього новорічного дерева. Дід Мороз в Німеччині називається Санта-Клаус. Він приїжджає на своєму улюбленому віслючкові. Тому діти в Німеччині перед сном у новорічну ніч ставлять біля ліжка тарілку для дарунків, а в черевик кладуть сіно для віслючка. Традиція прикрашати ялинку прийшла до нас саме з Німеччини. Французького Діда Мороза звуть П'єр Ноель. Він приходить в новорічну ніч, залишає свої дарунки в черевичках. У французів є традиція у новорічну ніч обирати бобового короля. Той, хто отримає в новорічному пирогу запечений біб, той стає королем, і всі виконують його накази. Новий рік у Данії також святкується із задоволенням і до нього готуються заздалегідь. Можна зауважити, що раніше в Данії подарунки дітям приносили саме гноми або тролі. В Бразилії в новорічну ніч люди зазвичай вдягнені в символічний білий одяг. Так вони просять богиню дати їм, їхнім землям мир. Також жителі цієї країни виходять до океану і приносять богині моря Еманджі дари – квіти, дзеркала, прикраси. Їх у маленьких човниках пускають в океан на знак подяки за минулий рік і з надією на захист наступного року. У Китаї під час святкового процесу, який відбувається на вулицях у новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтарів, аби освітити шлях в новий рік. З якої країни герой? Так, це Пер Ноель Франція, тут у нас є Китай і Данія. У яких країнах ви б хотіли зустріти Новий рік або Різдво? Чому? А які звичаї ви хотіли б запозичити для себе? Розгадайте ребус. Так, шоколад, від слова шоколад забираємо. Так. Творилася у нас школа.
Щось не так з тим ребусом. Ну, добре, поїдемо далі. Отже, ребус зробили, але, чесно, з ним не згодна. Чому? От, ось, ось не треба ш, школа, да? Залишається тільки кола. Треба ш, треба прибрати ось цю кому і прибираємо тільки другий, другу букву, а не першу. Отже, що таке школа? Школа – це місце, де навчають читати, рахувати, малювати, спілкуватися. Що для вас школа? В кожній школі є свої традиції. Давайте познайомимося з ем, правилами в різних школах світу. Отже, в Індії, в одній із провінцій Індії існує правило: якщо учень пропускає заняття без поважних причин, то замість нього повинен відвідувати школу хтось із членів родини. Яка гарна традиція! Я б не проти такої традиції. В Греції учням заборонили користуватися в школах мобільними телефонами і спалювати підручники. Остання заборона викликана тим, що школярі все частіше святкують так закінчення навчального року. Ну, ось така традиція. Але ж користуватись мобільними телефонами, ну, можливо, а ось спалювати підручники, так, це економічно невигідно, скажімо так. Саудівська Аравія. В одній із жіночих шкіл Саудівської Аравії, тому що в цій країні школи розділені, досить успішно діє система штрафів. Караються недисципліновані, неохайні та одягнені за неприйнятою формою учениці. Їх карають фінансово. Наприклад, якщо дівчина взула черевики на підборах, вона платить штраф, що відповідає шістдесяти гривням. Списала у сусідку контрольну, викладає штраф приблизно сто п'ятдесят гривень. І що цікаво, ці гроші, які зібрані за порушення, адміністрація не витрачає. Наприкінці навчального року порушницям повертають суму їхніх внесків. Однак такі рахунки з дівчатам не подобаються, тож порушень стає менше. В Норвегії не ставлять оцінок, щоб учні і учениці не порівнювали свої оцінки. В Фінляндії діти не складають іспити, у них немає щоденників. Батьки можуть дізнатися про оцінки дитини з електронного класного журналу.
В Китаї перед навчанням обов'язково роблять зарядку та двічі на день масаж обличчя. Діти навчаються в школі з восьмої до шістнадцятої години. Після уроків проводяться додаткові заняття. Літні канікули тривають лише місяць. Тобто Китай навчається дуже багато. Ми з вами познайомилися з різними традиціями, з новорічними і з шкільними традиціями. Які б традиції шкільні ви б хотіли запозичити і щоб були і у нашій школі. В кінці уроку оцініть, як пройшов, з яким настроєм ви завершуєте урок. Я вам дякую, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!